На засідання громадської ради запросили адміністрацію водоканалу. Зі слів керівництва, підвищення тарифів необхідне для подальшої безперебійної роботи підприємства, яке забезпечує водопостачанням і водовідведенням все місто.
Буде чергове підняття тарифу на водопостачання та на водовідведення з водоканалу по, для шосткинців. Тобто незрозуміла ситуація для містян. Хотілося, щоб ми разом пояснили жителям, як це буде відбуватися і чи буде в цілому це відбуватися, що послугувало цьому рішенню, тобто яка проблематика є у водоканалу.
Директор комунального підприємства Радіон Хукаленко зазначив, що ситуація критична і потребує негайного вирішення.
Щомісяця наше підприємство несе збитки десь мільйон триста п'ятдесят. Загальна сума збитків за десять поточних місяців складає десь дванадцять мільйонів. Сталася така ситуація, що наступного місяця мені вже нічим платити чи за електроенергію, чи нічим заробітну плату платити, чи податки. Заробітну плату і податки я не маю права не платити, це підсудне діло. Получається, я не буду платити за електричну енергію.
Була озвучена вартість тарифу на електроенергію для водоканалу, і якщо тариф зміниться, збитки збільшаться.
У нас сім шістдесят вісім з П Д В, перша, друга категорія. Якщо ми хоч раз не заплатимо <clears throat> за електричну енергію, ми автоматично попадаємо у таку категорію, як остання надія. Наші фахівці посчитали, нам підприємство буде ще збитки на мільйон двісті п'ятдесят, якщо ми потрапимо в цю категорію остання надія.
Члени громадської ради попросили пояснити калькуляцію запропонованого тарифу. Так, в новий тариф хочуть закласти вартість будинкових лічильників, щоб мінімізувати втрати.
тридцять відсотків домогосподарств нема лічильників. У кого є ще магніти. Над цим ми працюємо, закупаємо магнітні ленти, встановлюємо. По воєнному стану ми не можемо заставити споживачів поставити лічильники.
Ви ж нараховуєте тоді по загальним тарифам.
Так, ну, поза...
Це ж гораздо більше, чим, чим звичайний, чим, чим з лічильником.
я розумію вас, що ви кажете. Ну, дивіться, у кого нема лічильників, тече унітаз, воду вони не виключають. І вони використовують три рази більше води, чим ми їм нараховуємо. І з чого получаються ці потері?
Радіон Хукаленко переконаний, що такий крок змусить шосткинців подбати про встановлення лічильника, щоб не платити за втрати води у будинку.
Становиться лічильник на дом. У кого є вдома лічильники, те, як платили, так і будуть платити. Це ляже на потері, у кого нема лічильника.
Чи то я...
Таких в домі там триста чоловік. І всі ці потері ляжуть на них. І вони прийдуть і поставлять лічильники зразу через тиждень.
Радіон Валерійович описав, наскільки ситуація на підприємстві критична.
Наші водо-, водопровідні мережі протяжністю десь сто вісімдесят кілометрів. Каналізаційні мережі сто сорок кілометрів. Вони вже всі зношені десь на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків.
Ну, тепер
Да, тому що вони будувались, коли місто, да, ну, активно будувалося.
Каналізаційні мережі почали будуватися в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. У нас ще в місті є дерев'яні дубові лотки, і вони ще працюють.
На вулиці Короленка.
Це, це бомба, я не знаю, де вибухне. Зараз я вам розповім. На, у нас на складі у В Н З нема жодного метра труби, жодного двигателя, жодного насосу. Якщо десь трапиться, мені нічим буде поміняти.
Ще одна проблема пов'язана з мобілізацією.
У нас підприємство було критичним признано. Було у нас сто відсотків броні. Зараз, три тижні тому, нас забрали п'ятдесят відсотків броні. Я вам приклад наведу. Наші слісаря-ремонтники працюють і взимку, і влітку, і по пояс у лайні, вибачте за вираження. Вони на руки чистими отримують десять двісті, десять чотириста. Як, як мені, як керівнику, е, залишити цих кваліфіцірованих працівників на своєму робочому місці?
Радіон Валерійович згадав про автопарк водоканалу. Транспорт був придбаний ще у сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Тому його вкрай важливо оновити. З метою заощадження коштів керівництво водоканалу вивчало можливість встановлення сонячних панелей.
Якщо нам хтось допоможе, донори нам допоможуть, ми вставимо сонячні станції на наших підйомах, у нас є досить площадки на цьому, чи на очисних спорудах. Тоді ми зможемо якусь економію електричної енергії ми зробимо.
Головний бухгалтер Роман Тищенко навів факти, які демонструють послідовну політику підприємства в галузі енергоефективності.
За останні двадцять років, двадцять два роки, ну, по, ну, двадцять один, да, двадцять третій включно рік, а, відсоток споживання на підприємстві був знижений, ну, не відсоток, да, споживання на підприємстві було знижено в три і три рази. Тобто за рахунок встановлення насосів енергоефективного обладнання, розумієте? Тобто, а при цьому ціна виросла близько тридцяти разів.
От це, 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 це,
Ну, тобто, Підприємство працює, фахівці працюють, щось намагаємося робити з тих можливостей, які є. От ви, ну, ви кажете про економію. В принципі, зараз уже все, що можна було енергоефективно встановити, ну, по максимуму, по силам, уже все воно встановлено.
Ще одна проблема – це очисні споруди, які будувалися у сімдесяті роки минулого століття і які перебувають в аварійному стані і потребують модернізації. Але ці роботи обчислюються мільярдами гривень. Щодо роботи під час можливого блекауту, то тут ситуація на підприємстві досить обнадійлива.
Наше підприємство в достатній кількості от- отримали генератори з допомогою наших донорів, з допомогою Миколи Петровича. Зараз облаштовують площадки, і до нового року всі генератори будуть запущені е, в общу систему. І я вам кажу, що е, після нового року ми е, можемо в будь-який блекаут, е, наше місто останеться з водопостачанням і з водовідведенням.
Загальна сума заборгованості споживачів за послуги водоканалу близько двадцяти семи мільйонів гривень. Це приблизно сім відсотків абонентів-боржників. Голову ради цікавило, які тарифи в інших містах.
Це самий низький тариф в Шостці, що є.
Да, да.
Назовіть.
Можна сказати, по всій Україні.
Ну, наприклад, дивіться, Шостка сорок один вісімдесят сім станом на сьогодні, да? Суми для населення, ну там інший регулятор, там ен ка ер е ка пе тарифи встановлює, і там мораторій конкретний для них, політичний, да, він є. Для населення тридцять два шістдесят п'ять на, на перше січня двадцять другого року тариф встановлений. Але там є ще абонплата. Тобто до кожної платіжки додатково йде одинадцять гривень на воду і п'ятнадцять гривень на скиди. Тобто додатково. По сумам також для бюджету і для інших зараз встановлений з травня, в травні встановлений тариф з червня п'ятдесят дві гривні по сумам. Наприклад, які міста такі цікавлять? Конотоп, да? Ну, наші такі сусіди, приблизно такі по розміру, таке по розміру місто. В тому абонплата дванадцять п'ятдесят п'ять, додатково до тарифу, який складає уже зараз, з, ну, цілий рік вони е, працюють по тарифу п'ятдесят сім сорок один. А зараз буде змінений тариф, я ну, не знаю скільки, але ну, там, да, там тариф...
вісімдесят шість гривень, вони мені директор кидав, вони, це вже узгоджено, буде з нового року вісімдесят шість гривень у них вже буде.
Да, ось. Да. Ромни, наприклад, тариф для населення п'ятдесят один сорок вісім, його такими залишили, переглянули для підприємств вісімдесят п'ять гривень. Ну, копійки я вже не говорю.
У сусідньому Глухові тариф становить шістдесят шість гривень. Ситуація виглядає так, що без підвищення тарифу підприємство критичної інфраструктури може опинитись у критичній ситуації, а разом з ним і все місто.